Привіт, друзі, всім. Ось так що, що подивимося, що тут робиться. Так, видите, тут сидить на яйцях, ну я там беру яйці. Далі. То, як видите, то сидить на яєчках. Тут втікло. Теж є, ну тут я дутиші покинув. Що там далі? Там далі у нас, походу, это от є. От так. Тут там у нас не буде видно. Я вам все одно покажу. А ні, видно, теж на яйцях сидить. Вони такі трохи перепуджені. Так, далі. Далі тут королівський сидить. Ну, тут є таке. Ну, і ще тут. Що тут? Ну і тут теж яєчка. Я походу їх уберу теж. Ось так, друзі. Поки що так. Я ще не спішу толком водити. Де що там? Просто повикидаю. Дещо оставлю і так буде. Ось так то. Ну, ось така невеличка буде трошки перебірка. То вже буде, напевно, завтра. Та тут подивлюсь, де котра там голубка, позначу собі їх, щоб я вже менш більше знав, що до чого. Ну, позначу кембриками. І буде так. Ну, тут трошки порозкидали. Ну так, ще раз там домінікани не сіли. Німці сидять, не знаю, там було три яєчка. Одно викинув, вони так його не гріли. Я не знаю, де ще третє там взяло. Ну так то.
Ну, якщо буде, <clears throat> може, і під цей підкину. Завтра. <clears throat> Ті яйця, щоб тут воно не сиділо. А так то. Поживем, увидим. Ось таке то. Трошки, може, мундени перепарую. Та й все. Та й красота буде. Три. Де десь ще четвертий мав бути. Нічого. Перепарую. Знайду четвертого, може, він і тут сидить. Ну да, як видно, тут сидить. Може, я їх перепарую та й все. Може, з цим, а може, з цим. Придеться ту голубку убрати взагалі і все. Перепарувати. Бо виходу з того ніяк. Ну, ось так то, друзі. Так що, друзі, голуби ще є на продаж. Кого що інтересує, пишіть. Снігурі. Є снігурі, е, торкутки, сини німці. Ну і може ще бути домінікани. Чорні, однобокі. І мундени. Мундени тільки, кажу, буду віддавати оптом. Ось так. Ось так. Все остальное не продається. Так що, друзі, кого що інтересує, кажіть, тільки, тільки самовивіз. Самі приїх, приїхали, забрали і все. Тільки отак. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. До нових відео.